Так, друзі, всім привіт! Мене звати Олександр. Хочу вам трошки показати, пояснити, як працюють пневматичні циліндри, як, як їх використовують в станках, апаратах, як автоматизують роботу за допомогою пневматичних циліндрів. Пневматичні циліндри є як дуже маленькі. Ось у мене, наприклад, є ось такий мікроб, так і, так і до гігантських. Гігантських у мене тут немає. Є ось не дуже маленький, але, але й невеликий порівняно з тими, що взагалі існують. Е, значить, як працює, як працює пневмоциліндр? В нього, у кожного пневмоциліндра є два, два штуцери, куди подається повітря. Якщо в один з них подати повітря, то циліндр, циліндр буде рухатись і шток буде виходити е, ну, тут, тут, ту, в ту чи в іншу сторону. Якщо, наприклад, подати зараз повітря сюди, шток буде виходити. Якщо потім повітря подати сюди, в інший штуцер шток буде повертатися обратно. Чим керуються ці пневмоциліндри? Є гідро... Ой, пневморозподільники, пневморозподільники є ручного типу, як рычажочки такі, така ж, така ж система схожа і в гідравліці, тільки там більш, більш потужна система. Так і тут є ручний гідропневморозподілювач, тобто, ну, як рычажок потягнули в одну сторону, циліндр пішов в одну сторону, в іншу, виходить в іншу. А є також електричні розподільники. Ось, наприклад, такий розподільник пневматичний. Тут стоїть котушечка на двадцять чотири вольта. Ось два виходи. Це у нас на пневмоциліндр йде. Оце у нас подача, вход воздуха. І це два, два виходи повітря. Тут або штуцера вкручуються, і можна відводити це повітря кудись в, в окрему ємність, щоб тихіше працював сам розподільник. Є також, вкручуються глушники спеціальні, є розподільники вже зі встроєними. Ось, ось два, дві сіточ, сіточки. Це вже встроєні глушники. Вони Вони те саме, трошки глушать, глушать повітря. Е, тобто, коли ми подаємо, подаємо напругу на цю катушку, тут у нас стоїть соленоїд і він розподіляє повітря. Якщо, якщо е, в своєму стані покою, коли ми не подаємо напругу, повітря, наприклад, подається е, в штуцер А, і при цьому, наприклад, у нас пневмоциліндр закритий, коли ми на, на це саме подамо напругу на катушку, повітря, повітря піде на штуцер Б, получається, циліндр буде рухатись в певну сторону. Якщо ми е, наш, на, на, подали, подали напругу, циліндр пішов, наприклад, вгору, потім ми напругу зняли, е, розподільник подає, переключає повітря на штуцер А, і у нас е, циліндр рухається вже в іншу сторону. Якби все дуже-дуже якби просто. Е, так, на Ютубі інформації дуже мало, я колись в свій час шукав, але там, ну, або станки показують, як вже працюють там ті циліндри, або таке щось, ну, дуже-дуже мало інформації. Е, також, також в цій системі немаловажно є ось такі, ось такі фітінги, які називаються дроселями. Він як працює, трохи напоминає вентиль або кран. Для чого це потрібно? Коли розподільник подає повітря на пневмоциліндр, він швидко відкривається, швидко закривається. Щоб він повільніше, наприклад, відкривався чи закривався, щоб регулювати цю величину цієї, цієї рухомої частини циліндра, ось існує такі дроселя, називаються вони. Е, то есть, як, тобто, як вони працюють? Получається, повітря йшло, наприклад, тут там виставляється, наприклад, на, на приборах у вас там дві, там чотири атмосфери чи, чи шість. А ви цим, цим просто дроселем перекриваєте повітря, і воно тут подається дуже повільно, тому і то саме. І сам шток циліндру також рухається повільно або швидше, в залежності від відкритий чи, чи закритий дросель, наскільки він відкритий, наскільки закритий.
Е, існують також різноманітні датчики, ось прикручуються к циліндрам пневматичним. Вони, вони служать для того, щоб подати сигнал там, на, на, этот самий, на контролер, на, на контролер, що циліндр, наприклад, закрився чи, чи відкрився. Ось такі різноманітні датчики чіпляються на циліндри. Є вже зі встроєними датчиками. Ну, взагалі просто циліндри йдуть ось в такому вигляді. Ну і зараз покажу вам на моєму станочку, на якому я збираю, як все ж таки це працює. Ось о, блок живлення на двадцять чотири вольта. Він під'єднаний до катушки пневморозподільника. Ось о, стоїть пневмоциліндр двохштоковий вже на станочку, під'єднаний к цьому розподільнику. Це буде розмикати, смикати форму. Це буде літъєва машина для свинцевих грузів. Ось тут толкателі стоять. Груз заливається, потім відкривається форма, виштовхується спеціальними штовханими, такими, груз буде випадати. Тобто, ось під'єднаний, виходить, пневморозподільник. Я поки що під'єднав звичайну, звичайну кнопку в розрив йому. Коли натискаю, от соленоїд щелкає, спрацьовує в пневмоцилі-, в пневморозподільнику. Зараз я під'єднаю повітря і покажу, як воно відкривається, закривається. Тут ще не дуже герметично, я так на швидкоруч зібрав. Ось нажимаємо на кнопку, воно пішло. Відпускаємо кнопочку, воно виходить обратно. Нажимаємо. Ось так працює. Потім воно буде під'єднано замість кнопки ще паралельно до електроніки, яка буде періодично розкривати, закривати цей пневмоциліндр. На цьому станочку буде два таких пневморозподільника, два циліндри. Ось о маленький, мал-, маленький отакий, отакий циліндр буде у нас стояти десь зверху, відкривати клапан подачі свинця. Тобто у нас тут на станочку буде їх, буде їх два. Ось вони будуть тут стояти. Отак. Два. Щоб, щоб під'єднати е, декілька, декілька, наприклад, приладів, таких розподільників, просто на подачу повітря ставиться двойник чи тройник, чи скільки вам потрібно циліндрів, подається повітря.
Ну, це, це у нас, це у нас лубрикатор стоїть, сюди потім зальється масло, щоб змащувати ці циліндри, всі рухомі частини за допомогою, за допомогою мастила. Це у нас е, влагоотделитель, щоб влага не випадала у нас в систему, буде він відділяти. А також тут стоїть редуктор, щоб регулювати е, тиск в системі самій. Ну, якось, якось отак. Дуже легко все збирається, забирається, під'єднується. Так що, хто збирається зібрати собі якусь, якийсь станочок, нічого складного в цьому немає. Треба, треба вчитись, шукати і, і робити. Так що, якщо будуть якісь питання, задавайте в коментарях. Буду дуже радий новим підписникам, вашим лайкам, коментарям. Ну, а поки всім пока.